Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Вівторок, 22 жовтня. Чудовий ранок, сонячний, без морозу. Перший ранок без морозу зовсім, я б навіть сказав, трішки тепло. Погляньте, що мені вдалося знайти. Нещодавно зайшов до лісу. І ось такий молодий грибочок мене тут зустрів. Ну, супер, початок подобається. Не знаю, що чекає попереду. Але, звісно, я всі знахідки вам покажу. Тому залишайтесь на каналі. Бажаю приємного перегляду. Ну, а я йду далі. Вчора був на іншій частині лісу, то там з польськими якось слабенько. А тут навіть на початку лісу досить такі красунчики ростуть. Вже декілька знайшов. Дивіться, всі однакові. Всі просто супер. Так, якийсь такий дивний грибочок. Ні, ніби непоганий. Напевно, його трішки приморозило. Майже біля самої галявини, на краю лісу. Дивно, що ніхто його не знайшов. Ось така лісова дорога. І якби, напевно, мишка не над'їла б, я б його і не помітив. Якийсь такий дивний. Сьогодні всі грибочки якісь такі незрозумілі. Ось такі. Ну, напевно, це мороз. Спишемо все на мороз. Ось такі молоденькі. Такі ми, звичайно, беремо. Ну і сезон має ще тривати. І польські, і біленькі будемо знаходити до останнього. Ну зовсім малюк, ну але нема чого й залишати. Вже ж кінець жовтня. Але це дуже радує, що є такі молоденькі грибочки. Ну, початок досить таки непоганий. Народ, а зараз потрібна ваша допомога. Ну, таке зустрічається дуже рідко. Молодий білий гриб та бліда поганка. І от я не знаю, чи можна їх збирати білий гриб так, чи ні. Пишіть в коментарях, як би зробили ви. Тому що не знаю. Ну я візьму, але ну, якась така пересторога, чи це правильно, чи ні. Все ж таки бліда поганка досить таки отруйна. Ну давайте будемо зривати.
Ось бачите, там біле. Це грибниця білого. Так, а ось це треба витерти точно мохом. Залишились частинки блідої поганки на шапинці. Ось це. Так. Найдивніша знахідка в цьому році. Не знаю, чи це небезпечно, чи ні, такі грибочки вживати. Я чув різні історії, але що навіть якщо б полежали білі гриби біля блідої поганки, то вже можна отруїтися. Ну це вже якийсь прикол. Ось це бліда поганка та. Ну, в мене таке вперше, чесно скажу. Погляньте знову. Вже інший гриб. Ну цей хоча б не зрослий із тим. Ну цей, звісно, беремо. Ну, цей значно кращий. Хух, не знаю, правильно роблю чи ні. Ух, мене спіткала справжня вдача. Погляньте, який боровик. Ось це супер. Ніколи тут раніше не проходжу. А сьогодні вирішив пройти глянути. Так, глибока нірка, глибока. Погляньте, який красень. Ніби трішки мороз йому заважав, але все ж таки він виріс. Як ви знаєте, в цій частині лісу у мене тільки декілька грибниць, і сьогодні нічого не було на них. Та й взагалі є декілька тільки грибочків знаходив. А погляньте, яка краса. Красунчик. Ось буквально 2 метри відійшов, почав оглядатися. І знаєте що? Ще є один. Ще один молоденький. Погляньте, яка бочка. О, це ніжка. Ось це грибочок, ось це красунчик. Супер. Треба ще оглядатися. Сумніваюсь, що є ще. Але й молоденькі красунчики. Ніби намальовані.
Люблю такі збирати. Не знаю, як ви, але це просто невеличкий, коротка ніжка, але такі пузатенькі. Суперові грибочки. Ось в мене є таке місце. Шкода, в цьому році дуже мало грибочків. Одного знайшов влітку і потім осінню такого подвійного. Вони не те, щоб великі чи що, але в них таке дуже красиве забарвлення, що просто супер. Чудові грибочки тут ростуть. Красунчик. Ну, поки що результат, скажімо так, випереджає мої очікування. Думав, буде гірше. Зараз покажу вам, чому це рядовка називається. Пусто. Називається рядовка, тому що росте рядами. Знову є і знову молодий грибочок. Що дуже дивно, жодного старого гриба. Або так повибирали за вихідні, або вже це нові наросли. Останній раз тут був в п'ятницю, відповідно вже вівторок. Не знаю поки що, але це мені подобається. Йдемо далі. В красивому ранковому сонячному лісі збираємо ми ось такі грибочки.
Оце сидить, оце ніжку треба ще відкопувати, напевно. Щось я думав, легше піде. І все рівно трішки відірвав. Красень. Осіннє таке забарвлення нього, до речі, найкрасивіший боровик в цьому році. Ось тут метрів 10. Ніколи там раніше боровиків не знаходив і після того також. Один єдиний, але який красень. Подивіться обов'язково відео. Просто не повірив своїм очам. Погляньте, який сивенький. Сидить. Красивий грибочок. Ну, але, напевно, від морозу такий. Супер. Так, дещо покажу. Вже повна торбина польських грибів. Біленькі ви всі бачили, і зеленички я вам також показував. Небагато. Більше, правда, і не знайшов зеленичок. Тільки те, що в кадрі. Ну, потрібно йти в сторону дому. Погуляв ще трішки. І знаєте що? Ось такий красень. Погляньте, біленький, ніби кепка. Бейсболка така. Красивий грибочок. Чому я раніше сюди не ходжу, не дивлюся, не знаю. Зараз покажу знову трішки польських грибів. Я вже вам якось показував, де їх зараз потрібно шукати. Де шукаю я. Попереду сосновий ліс, тут долина, чорнички, ну тут більше вологи. І плавно переходить у вільху. І зазвичай тут навіть весною стоїть вода. Це я вже зірвав. Погляньте, є з світлою шапкою, а є ось такі дуже темні. Шукати їх тут одне задоволення. От тільки пролазити дуже тяжко.
Так, вибачаюсь, телефонний дзвінок завадив. А де я бачив, ось погляньте, ще й молоденькі ростуть. Так. Ось, з листям зливаються, ну, але чудові. Це мишка з'їла. Поряд ще маленький. Так, куди це далі? Також трішки з'їджений. Навіть нормально так. Ну, я думаю, ви зрозуміли, по ось таких хащах збираємо ось такі чудові молоденькі грибочки. А ще й зеленички посеред дороги. Супер. Ось тут тріснутий, але там зовсім-зовсім малесенька.